Рено Колеос 2014 рік. Приїхало до нас з Франції. Ексклюзивної комплектації такої. Двохлітровий дизельок. Бачимо, машинка в оригіналі. Зараз ми її заведемо. Помилок ніяких немає. Ось така у нас хороша комплектація. Сенсорна панелька, навігація, панорама, підігрів сидінь. Ось так у нас моторчик працює. Рівненько. Така дуже цікава машинка. Я б сказав, вона дуже класно зроблена для бездоріжжя. Всі вугли в неї скошені. Ззаду так само. Я колись завжди думав, чому в деяких кросоверах бампера звисають, там особливо з передньої частини, прямо по землі. Тобто кліренс великий, а звисають до землі. Ну да, то дизайн. З цієї машинки реально все дуже практично, машинка дуже збита. Перший Колеос, який пригнав, але ну, мені дуже сподобалась машина, я на ній трошки прокатався. Реально дуже цікава, економічна. Читав, що надійна. Ми скошені, дуже класний обзор і справа, і зліва, зеркал. Реально дуже комфортно, ти сидиш так дуже високо, навіть якщо невисокого зросту, буде дуже комфортно. Ну, ось без питань у нас на шостій передачі їде автомобіль, руль нікуди не несе. Дуже комфортно.